І всім привіт! З вами, як завжди, Misha, і сьогодні ми будемо грати у гру Brawl Stars. Так, її вже давненько не було на каналі. І взагалі відоси довго не виходили. Тому я продовжую другу частину бою 15 ранг на Міко. Так. Давайте ж ми наб'ємо вже 12-й. Наб'ємо 12 ранг з вами. Я думаю, за цей відос ми зробимо на ньому 15 ранг.
Testing 1, 2, 3.
Але як я на ньому давно не грав?
Wow, so much heat.
Взагалі. Опа, опа. А я на Тікові набив 15 ранг. Уявляєте? Я на ньому взагалі не вмів грати. Та ну, кілів не дають. Ай-яй. А, то так ж можна просто подпришка. Ах ти. А, чекаємо. Ну ми втекли, все easy, easy поки. Та просто можна не допригувати до них. О, бачив, бачив, бачив. Приятеля. Хоп, хоп, хопа. Мінус. Ай, ай, ай. Ну, мої тімейти гарно грають, вони обов'язково впораються. Або ж і ні. Ой-ой, Ріко, Ріко попадає рикошетом. Ріко, Ніко. Це так схоже? А ні, мої тімейти не впоралися без мене. Так. Мені треба ульта.
Wow, so much heat.
Так. Ось там. Хтось буде йти сюди. А, ну. Ні-ні-ні-ні-ні. Оп! Оп! Оп!
Хопа, хопа і оп. Так, все, ульту. Ой-ой, ой-ой, easy, easy, просто. Підписуйтеся на канал Misha Про 15 і ставте це відео уподобайки. Дуже була класна катка. І ми переходимо до другої. І ще переходьте на мій TikTok канал. Назва Misha Про 15. Там дуже багато цікавих відео.
Whoa! Time for some
Далі смак і Brawl Stars і Standoff 2. Опа. Оп. Easy, каже. Ай, ай! Ой-ой. Ой-ой. Чисто Бібі вилітає.
Countdown to chaos.
Оп, опа, опа. Так класно втікати на ньому. Бам. Це ульта, ульта. Ай, ні, не йди. Ну, ми так рознесемо. Так, давайте трошки накопимо. Удар. Все easy. Ну, я так думаю, щоб не витрачати вам час, то я 13 ранг наб'ю сам. Так, і ми набили 13 ранг. Це було трошки важко і трошечки легенько. Так, заходимо в одиночну. І давайте ж ми займемо 10 місце. А, <laughs> sorry, не 10, а перше. Перше місце.
Chaos.
Так.
Опа. Все easy.
Countdown to chaos.
Так. Б'ємо цю банку.
Countdown to chaos.
І тікаємо, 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 тікаємо краще. Так. І оп, ту ду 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 ду.
Jump around on the monkey bars, yeah, huh?
Я зрозумів, я зрозумів.
Down to chaos.
Ну, це було дуже так просто. Ульта заробила і все. І все. Так, давайте ще ж ми в нокаут зайдемо, так? Ну, в нокауті тут тільки чекати. Ну, не сильно такі бійці.
One, two, countdown.
Дивіться, я одразу наставив, щоб. Хопа. І. А ні, тільки не зараз. Інтернет. Опа. І хоп. Бам.
Whoa, countdown to chaos.
Easy. Так, давайте ось так. Опа. Easy, easy.
Chaos.
Easy. Ну, це було дуже круто. Так, давайте ж ми. Що там нам дали? Ну, можна сказати, нічого.
Ця каточка мені дуже сподобалася. Я думаю, що і вам. Ви до 100 підписників, наших 70.
Yeah, this is just a countdown to chaos.
Тому хто не підписаний, то обов'язково підписуйтеся на мій канал. Бум-бум.
Oh, easy.
Но.
Countdown to chaos.
О, Міша, Міша. Ти від мене не втічеш. Опа. Ой.
Whoa, that was prime.
Ей.
Countdown to chaos.
Ай-яй. Чекай, чекай. Ай, давай, затащи.
Jungle Gem in the sky.
А. Ну там вона виграє. Так. Це easy просто для неї. Або ж ні. А, так? Молодець.
Countdown to chaos.
Ти що? Ви ж затащили. Так, і easy. О, я ж вже запустився, як це? Так. Давай, давай. Ой-ой, красавчик. Ой-ой-ой. Так. І це наш останній шанс. І випригуємо з так. Но. Ой-ой-ой. Чуть-чуть не затащили. Бум.
Telling you, I'm always the one sorting out the mess here.
Whoa, time for some
Так, а я так думаю, а потрібно мені купити гаджета. Потрібно купити гаджет.
Hello, my good fellas.
Або ні. Збережемо трошечки. Але в мене є 1300, але я зберіг на Анджело Бронзу. Добре, що, ну, не використовував. Я економ роблю.
Time for some countdown to chaos.
Ну, що ти стріляєш в мене? Ну, не можу попасти. О, як затащили. Затащу чи ні газ? Я думаю, ні. І правильно я все думав.
Countdown to chaos.
Easy.
Countdown to chaos.
Ай, ей, таке.
Enough monkey. Yeah, go ahead, just keep laughing.
Просто за інтернету ми слили. Я втік би просто. Дякую, інтернет. Тут просто без шансів.
Testing 1, 2, 3. Testing.
Так, давайте цю каточку зіграємо. І вже я дойду саме до 14 ранга. До 14 ранга з половиною.
1, 2, 3.
Можна так.
Testing.
Так.
Countdown to chaos.
Щоб було швидесенько все.
Easy. Дві банки і третя. Опа. Хоп. Ой, ой, ой. О. Яка easy там була. Так, ну що ж, давайте дійдемо до 14 ранга з половиною, а потім вже будемо бити з вами разом 15 ранг. Так, ми набили 14 level, yes. О, магазинчик обновився, бомба. Я збираю геми на Леона Меха. Так, о, Х2 жетончики. Так. Так. Так, давайте хапа. Ой-ой-ой. Дивіться, вже настроє. Давайте, що ми відкриємо стардроп. О, епік. Так, давайте на була наклеїмо. Так, де той бул наш? Так, бул, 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 бул. Так, я готова. Ще ми набили першу бронзу. Я думаю, що ми з такою командою справимося. Так. Давайте ми так. Опа, хоп. Ой-ой-ой. Так, давайте без мене, хай нубіки справляються. Так. Дивимося за Хаппа Геймс. Він слився по-любому. А, ні? Слився. Так.
Didn't we almost have it all?
Так. Оп. І о, ой-ой, ой-ой, красава. Так, Хаппа Гейм слився, як завжди. Це вже по традиції працює.
Down to chaos.
Так, і
Always the one sorting out the mess here. Whoa, time for some wackadoodle.
давайте заберемо. Я на Леона. Так. Але в нас йде 15-й ранг на Міко. Так. Давайте ми якого ворона і виходимо. Ну ж бо краще в Бравл Бол. 5 на 5. Так. А, це не на 5 на 5, я неправильно кажу.
Whoa, time for some wackadoodle. That's it. Enough monkeying around. Yeah.
Ей, ей, захищаєш мене. Так. Давай, давай. Ай-яй-яй. У Фенк все. Гол, easy гол. Easy гол. Але ось таке фанти, що йде в це в більшості закінчується, що забираємо я.
Countdown Easy, knucklehead. Countdown to chaos.
Так, в мене зараз. А, ні, там залітаю. Ей, ей, давай, давай. Бий, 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 зайди. Yes. Дуже просто крута каточка. А давайте ж ми в партнер зайдемо. А можливо, і 15 ранг наб'ємо там, якщо перше місце займемо. Ну, давайте подивимося. Зараз кіт попадеться за мною. А, біля мене вже кіт. Кіт біля мене. Чисто. Ну, за мною в команді гравець. Боєць. Кіт. Я швидко, швидко, б'єм, б'єм, б'єм. Чекай, чекай, чекай. От, ой. Я слився. Так. Я ось так.
Countdown to chaos.
Ой. Так, Френк, я думаю, протримається. Ну, я впевнений навіть. Так, все, він протримається, чудово.
Time for some wackadoodle.
Ага.
Bye-bye. I'm going up to the big sky.
Ви це бачили? До мене вискочив весь Бравл Старс. Так, ну це було дуже-дуже просто. О, це що? О, це Браулінг проти. Це з мого клана.
Last time I fired my gun was at the academy.
Пацани. Так. Не тянемо час і нажимаємо кнопочку цю. Так. Грузимо.
Time for some wackadoodle.
Просто швидко. А ні, це не вийде. О! Я знаю так. Куда? А куди я скачу?
Chaos. Enough monkeying around.
Просто. Куди я вляпався? Просто з стіну в кустику. І все.
Okay, challenge accepted.
Ніхто не знає, що я тут. Чисто. Підійди. Ні-ні-ні-ні. До. Просто. Давайте станемо. О, мене ще ніхто не бачив де.
Countdown to chaos.
Я свої обіцянки стримую. І я наб'ю. О, мене видно, як я стрибаєш?
Ой-ой-ой. А 11 банок. Так, нас троє. Так, нас троє. Оп. Опа. І давайте я. Опа. А такого не чекали, так? Ай-яй. Ну, третє місце. Непогано, скільки там плюсів дають. О, плюс 6. Давайте ще одне третє місце просто. Ну, ви зрозуміли мою тактику. Давайте я вам розкажу, як набити кубки на любому бравлері. Ну, дуже багато. Берете якогось бравлера, якого дуже мало кубків, і робите серію перемог дуже велику, і переходите на того бравлера, і у вас дуже багато кубків. Так. Що ж, я вважаю, що нам потрібно зайти в Бравл Бол 5 на 5. Ну, якщо ми переможемо, це щось буде. Ну, це буде розніс, виніс і так далі. Ой-ой-ой, так сталося. Міко, Міко, куди? Куди? Ой, я сюди вже. Я сюди стрибнув. Хоп. Я перепригну. Ой-ой-ой, ой-ой, давайте. Шкода, що сюди не можна. Yes! А як я не буду? Тут така заміса. Давайте. Ой, вибити зі спайка 5. Так. Все. Ні. Ой, куди я стрибаю? І дивіться, дивіться. Оп. Фокус. Фокус, фокус. Бомба просто.
Так, давайте ось так зробимо. А просто м'яча можете вибити? Знаєте?
Testing 1, 2, 3. Testing.
Ой, ой, у мене м'яч. На! Забий, забий. Просто крапельку не вистачило, крапельку.
Oh my goodness! Countdown to chaos.
Давайте
Always the one
Так, просто давайте ось тако пробиваємо, і він не долітає. Але ми вибили. А!
Yeah, this is just a side gig.
Перемога, yes!
I'm gonna be a star for sure.
Yes! Просто виносим, виносим катку. Ну і на цьому наше відео вже буде завершено. І з вами був Misha Про 15. І всім до побачення!